Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо для вас Forte X T двісті сорок чотири Lux. Це моделька у нас на двадцять четвертій резині, е, з досить низькою ціною. По якості і по су-, сукупності своїх характеристик вона схожа на Сінтай T H T двісті сорок чотири. Тут у нас встановлений К М триста вісімдесят п'ять двигун, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем керма від окремого насоса йде передній рульовий міст. Е, двадцять четвертий редуктор, двадцять четвертий міст. Маса у нас знаходиться біля редуктора з, е, лівої сторони. Модифікація йде з двадцять вісім кілограмів довантаження на передній міст. Е, на задніх колесах у нас по двадцять кілограмів довантаження стоїть. Е, так, ці моделі комплектуються у синьому кольорі і комплектуються ледовськими підсвіткою, ледовською оптикою повністю і ззаду, і спереду. Резина шість шістнадцять, дев'ять і п'ять двадцять чотири, регулюється на валу трішки ще, е, колія. Колія тут взагалі метр двадцять, але можна виставити трохи і більшу. Чулок у нас, от вам знімаю модифікацію, чулок тут непоганий, з сорокового трактора. Є два гідровиходи, причіпний механізм з регулюванням, Т-образна пластина з Т-образним наварюванням. Е, так, під двадцять другий, п-, вірніше двадцять другий яблучко під двадцятий палець. В комплектації передні крила, в комплектації зіп. Е, так, що у нас по цьому? Майже рівна підлога, бачимо, не зашитий задній простір. Е, є пасок безпеки. чотири плюс один основна куліса, повишені, поніжені маємо, під'єднання переднього приводу, блокування диференціалу, е, дві швидкості валу, відбору потужності і отака от комбінована прибор, е, приладів. Тобто тракторець непоганий, випуск це дванадцятого місяця двадцять четвертого року. На сьогоднішній день він коштує п'ять тисяч сімсот доларів. Гарантія два роки, офіційний пакет документів, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку. Набирайте, замовляйте, номер бачите на екрані. Пока-пока.